Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Тут у нас стоїть акумулятор і також це перетворювач.
Владислав показує систему, яку обладнав для цьогорічного опалювального сезону. Каже, минулого року під час відключень електроенергії котел не працював, тож довелося витратитися на додаткове обладнання.
Це саме основне, яке щоб було в домі тепло.
Та крім обладнання для котла, довелося подбати і про безперебійну роботу інтернету. Минулого року він також зникав разом з електроенергією, хоча провайдер і намагався знайти тимчасове вирішення проблеми, встановлюючи додаткові акумулятори для інтернет-обладнання у будинку.
Спочатку ці акумулятори працювали там десь ну, дві-три години. Але потім вже через знос їх, через пару місяців вони вже почали працювати там до години, тридцять хвилин.
Аби позбутися цієї проблеми, Владислав підключив інтернет за технологією джі пон. В її основі кабелі з оптичного волокна, який прокладають прямо у квартиру. Щоправда, під'єднати такий кабель відразу до роутера не вийде. Для цього необхідний спеціальний перетворювач сигналу. Його середня вартість близько шестисот гривень. Аби все це працювало під час відключень електроенергії, також необхідний павербанк. Чим більша його ємність, тим довше ви будете з інтернетом. Аби не витрачати час на підключення батарей, існують павербанки, які постійно під'єднані до мережі і в разі відключення електроенергії автоматично подають живлення. Такий девайс в середньому коштуватиме ще близько півтори тисячі гривень. Проте, якщо ви живете у багатоквартирному будинку, найбільш ймовірно, що ви користуєтеся іншою технологією – Ethernet, і проводити оптоволокно до вашої квартири провайдер може відмовитися. Усе, зокрема, через дороговизну матеріалів, пояснює член правління Інтернет-асоціації України Олександр Арутюнян.
Якщо брати, наприклад, Київ, то в Києві дуже велика кількість багатоквартирних будинків, і саме тому приблизно дев'яносто, може навіть дев'яносто п'ять відсотків абонентів підключені до технології Ethernet. І швидко, швидко замінити на технологію оптика в квартиру, ну це оптимістично три-п'ять років.
В основі технології Ethernet так само лежить оптоволокно, проте його прокладають лише до вашого багатоквартирного будинку, а далі через спеціальний перетворювач доставляють інтернет до квартири, використовуючи мідний кабель. Кожен такий перетворювач вимагає резервного живлення. Його забезпечує надавач послуг.
Створилися нові служби, створилися нові бізнес-процеси, мусили розширювати штат, були вимушені інвестувати величезні кошти. Все, що пов'язано із акумуляторами, все, що пов'язано із новими, особливо технологіями для резервного живлення, це все закордонне.
Це все коштує за валюту.
Олександр Арутюнян каже, через значні витрати на резервне живлення вартість інтернет-послуг може зрости, а от тих, хто не має можливості провести оптоволокно до квартири, заспокоює.
Більшість учасників ринку, вони підготувалися, ну, як мінімум, до віялових відключень світла. Скоріш за все, він ще більше здорожчає, так? Але це буде, як завжди, не більше, ніж вартість однієї чашки кави.
Тож, якщо ви користуєтеся технологією Ethernet, вам необхідно подбати про живлення вашого роутера. Для цього необхідно придбати тільки павербанк та спеціальний кабель, який дозволить під'єднати його до роутера.